Ми знаємо, що колись була інформація від російських пропагандистів про те, що Залужного поранено на фронті.
Так, було таке. Угу.
Залужний зник з публічного поля на кілька тижнів.
Валерій Залужний ще в лютому написав рапорт на звільнення з військової служби, а також пройшов військово-лікарську комісію, його визнали непридатним.
Нова посада для колишнього головкома. Валерій Залужний може стати новим послом України у Великій Британії.
Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії.
Після звільнення з посади колишній головком перейшов у розпорядження міністра оборони. Проте посади, яка б відповідала рівню підготовки і досвіду екс-головкома, йому не запропонували, причому ані міністр, ані президент.
Нагадаю, з посади головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного звільнили восьмого лютого. Водночас тоді у мережі обговорювали інформацію про можливе призначення Залужного на посаду посла у Великій Британії.
Я процитую мою доньку. А, ну, вона вже велика е, за віком. І вона сказала, це або хороша новина, або погана.
Андрій Рева. Питань стає все більше. Детективна історія з погодженням кандидатури генерала Залужного на посаду посла України у Великій Британії набирає обертів. Українські ЗМІ повідомили, що ще в лютому двадцять четвертого року головнокомандувач Зе Се У пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його непридатним до військової служби, і він написав рапорт про звільнення. Це викликало другу хвилю хейту генерала в найближених до всемогутнього завгоспа телеграм-каналах, яку надутими щоками активно розганяли блогери з позитивним менталітетом щодо найвеличнішого політичного діяча сучасності. Що стоїть за рішенням Володимира Зеленського погодити кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії, чудово проаналізувала Інна Ведернікова, журналістка видання «Дзеркало тижня». Це той самий випадок, коли сказано майже все, що хотів би сказати сам. До речі, Ведернікова – це та сама журналістка, якій нахамив президент на попередній прес-конференції.
Я говорю про всю систему державного управління,
Що мається на увазі? Скажіть конкретно.
тому що ми завжди не встигаємо.
Окей.
Ми не встигаємо критично.
Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте.
Проте, на мою думку, є один важливий момент, який чомусь ми всі обійшли увагою. От спробуйте звільнитися з лав Зе Се У під час війни за станом здоров'я та ще й так, щоб вас визнали непридатним до військової служби. ЗМІ переповнені повідомленням про ті кола пекла, які доводиться долати нашим солдатам і офіцерам під час проходження військово-лікарської комісії. А тепер ускладнимо задачу. Уявіть собі на хвилину, що мова йде про генерала, і не простого, а про самого головнокомандувача Зе Се У. Уявили?
Ви ж знаєте про щиру любов верховного головнокомандувача до Валєри. Власне, ця щира любов стала головною причиною звільнення генерала. А тепер спробуйте поставити себе на місце лікарів у складі В Л К. Це ж під якою лупою будуть розглядати їхні рішення наші незалежні від закону правоохоронці? До чого я веду? Та до того, що для прийняття рішення щодо непридатності до військової служби генерала Залужного повинні бути залізобетонні підстави. Тут не обійдешся простим захворюванням під час проходження військової служби. Вочевидь, що в умовах війни такою підставою може бути лише поранення. Поранення головнокомандувача З С У? Так, начебто про таке нам не повідомляли, не повідомляли українські ЗМІ. Проте повідомляли рашисти. Нагадаю, на початку травня двадцять третього року рашистські ЗМІ повідомили про те, що начебто головнокомандувача З С У генерала Залужного було поранено внаслідок ракетного удару по командному пункту Херсонській області.
Ми знаємо, що колись була інформація від російських пропагандистів про те, що Залужного поранено на фронті.
Так, було таке. Мгм.
Залужний зник з публічного поля на кілька тижнів.
Українські ЗМІ цю інформацію заперечували, але декілька тижнів генерала Залужного в інформаційному просторі таки не було. Потім він з'явився, причому в онлайн-режимі під час відеоконференції в Національному університеті Одеська юридична академія, більш відомому як Ківаловська академія.
Наука е, на сьогоднішньому етапі має обслуговувати, в тому числі і сили оборони.
А якщо припустити, що генерала Залужного таки було поранено в травні двадцять третього року,
Чи було це поранення, чи ні, ми не знаємо. Я не вважаю, що нам мають повідомляти про такі речі, тому що якщо це дійсно могло бути,
тоді вимальовується наступна картина. На початку квітня двадцять третього року державний секретар Ентоні Блінкен заявив, що протягом декількох тижнів має розпочатися наступ З С У, але не розпочався. Чому? Бо тринадцятого квітня двадцять третього року агенти Ф Б Р затримали Джека Тейшеру, військовослужбовця Національної повітряної гвардії штату Массачусетс, за підозрою в зливі секретних документів Пентагону, які стосувалися, зокрема, контрнаступу З С У. Американські ЗМІ писали, що розсекречено надзвичайно важливу інформацію стосовно контрнаступу З С У, що змушує українське командування серйозно переробляти план операції. Під час недавньої прес-конференції Зеленський підтвердив цю інформацію, коли заявив, що плани контрнаступу З С У були на столі в Кремлі ще до початку самого контрнаступу.
І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
Що мав на увазі гарант, не зовсім зрозуміло. Він натякав на зраду серед вищого керівництва країни чи посилався на витік документів з Пентагону. Втім, рашистська розвідка цілком можливо сама організувала скандал навколо Тейшейри, щоб приховати джерело отримання секретної інформації про плани українського командування. Отже, головнокомандувач Зе Се У і Генеральний штаб працюють над новим планом контрнаступу, і в цей час по командному пункту прилітає ворожа ракета.
Це означає, що у ворога була інформація про те, де знаходиться українське військове керівництво. І це дуже небезпечні речі.
Звідки рашисти дізналися про час і місце перебування генерала Залужного? Тут же списати все на недолугого співробітника Пентагону точно не вийде. Якщо удар по командному пункту Зе Се У під час перебування генерала Залужного в травні двадцять третього мав місце бути, і якщо в результаті цього удару головнокомандувача Зе Се У було поранено, то виникає просте питання: хто злив ворогу інформацію про час і місце його перебування на командному пункті?
Це ще раз показує, наскільки може показати, я маю на увазі, наскільки ми буквально всі знаходимося під оцим тиском цієї російської агентури, яка тут десятиріччями засилалася. Є прихована агентура, яка може бути виявлена тільки в певний період. Є агентура, яка проявляється на певних етапах, є агентура, яка буде проявлена після війни. Розумієте? Тому що Росія з цим працювала, з цим е, питанням з території України десятиріччями. А багато людей були завербовані ще до розпаду Радянського Союзу. І у військовому відомстві, і у спеціальних службах.
Йдемо далі. Якщо генерала Залужного було поранено, то про цей факт не міг не знати президент Зеленський. Тому, коли він отримав рапорт на звільнення з військової служби, то йому довелося пережити дуже неприємні хвилини. Адже не підписати рапорт він не міг. Є підстава рішення В Л К, причому абсолютно законне. А якщо підписати, то генерал Залужний опиняється у вільному плаванні. Адже тепер він не пов'язаний обов'язками військової служби, його не можна буде тримати в розпорядженні міністра оборони, як це зараз робить президент з генералами Кривоносом, Марченком і десятками інших досвідчених військових, які не потрібні країні в умовах війни, бо вони не подобаються верховному головнокомандувачу. А тут ще й дані СОСИС оприлюднили. Виявляється, що якби вибори президента відбувалися зараз, то президентом України став би... Ні, не вгадали. Президентом України став би не найвеличніший політичний діяч сучасності, який так пихато розповідає на камеру, що вибори проводити не потрібно хоча б тому, що він їх все одно виграє.
War law.
Not me, it's not my new law, it's the law of Ukraine, which was from the very, very beginning.
І тому довелося терміново вживати заходів, щоб не допустити самостійного політичного життя найрейтинговішого кандидата на посаду президента. Ще за декілька днів до цього ЗМІ і деякі шановні журналісти повідомляли, що на посаду посла у Великій Британії мали призначити Дмитра Кулебу, нинішнього міністра закордонних справ, а на його місце заступника всемогутнього завгоспа Ігоря Жовкву. І раптом все змінилося, причому у явно недипломатичний спосіб.
Я не думаю, що <clears throat> деякі такі конспірологічні речі, які я зараз чую, а це тільки агреман, а чи буде потім, а це ще не указ. Ну, звичайно, що справа про призначення вирішена, але переконаний, для того, щоб аналізувати ситуацію, а не займатися політиканством і не творити історії змов, треба почути самого генерала Залужного, і тільки після його аргументації можна робити серйозні висновки.
Далі не буду аналізувати, краще прочитайте статтю Інни Ведернікової. А у мене залишається одне єдине питання. А чи не була здійснена в травні двадцять третього року спроба усунення генерала Залужного шляхом його фізичної ліквідації особами, які передали рашистам план наступальної операції Зе Се У? І хто б це міг бути? А ви як думаєте?